Екстрене попередження Буданова на фоні останніх обстрілів України та навіть застосування міжконтинентальних балістичних ракет росіянами з'явилося ще дещо. Схоже, ставки ростуть, буцімто Путін вдався до ще більшої ескалації. Тому українцям слід бути готовими, загроза зараз особливо висока. Ну а про які небезпеки попереджають нас та що буде далі, подробиці у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться. Тож невже росіяни готують щось ще масштабніше? Голова української розвідки попереджає про нові загрози для Європи та готує загарбникам відповідь. Тож давайте про все по порядку і почнімо з того, що начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов та директор воєнної розвідки Міноборони Словацької Республіки генерал-майор Юрай Штефанко обговорили питання співпраці з огляду на наявні загрози європейській безпеці. Про це ГУР повідомляє у Фейсбуці. У розмові обговорили взаємодію воєнних розвідок України та Словаччини, відзначили важливість співпраці з огляду на наявні загрози європейській безпеці, йдеться у повідомленні. Штефанко відзначив професіоналізм воїнів ГУР Міноборони під час російсько-української війни та висловив готовність до зміцнення співпраці. Своєю чергою Буданов подякував за конструктивний діалог та зазначив, що солідарність між двома державами на всіх рівнях істотно та позитивно впливає на здатність ефективно захистити демократичну та об'єднану Європу. Також керівники спецслужб двох держав вшанували пам'ять полеглих за свободу і незалежність українських розвідників. Тепер які ж сюрпризи підготувала українська розвідка, адже Буданов не тільки проанонсував свіжу бавовну, а й показав її. Пам'ятаєте, як напередодні в Брянській області Р Ф міста Карачів горів арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф, і його тоді атакували Б П Л А. Так ось у цей же день керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов відзначив боротьбу українців, зокрема роль розвідки у протистоянні ворогові, та згадав про підготовку нових сюрпризів для росіян. Він згадує, як майже три роки тому московські генерали серйозно планували взяти Київ за три дні і пройтись по Хрещатику парадом. Ми, українці, військові і цивільні, не дали їм цього зробити, бо воля і гідність, незалежність країни ми цінуємо понад усе. Більше, ніж власне життя. Ми, українські розвідники, попереджали суспільство про небезпеку. В цьому наша робота – знати все про ворога і готуватись до найгіршого сценарію. Саме тому головне управління розвідки виявилося готовим з перших хвилин повномасштабного вторгнення успішно протистояти ворогу, вказує Буданов у дописі. У контексті цього він зауважив, як розвідники боролися з ворогом та попереджав про підготовку нових сюрпризів для ворога. Цитую: «Наші підрозділи разом із побратимами відстояли Київ, визволяли Харків і Херсон, острів Зміїний та Вовчанськ. До останнього захищали Сіверськодонецьк і Маріуполь, Бахмут і Авдіївку. Наші безпілотники досягають цілей за півтори тисячі кілометрів У глибокому ворожому тилу, а морські дрони очищають Чорне море від російського військового флоту, і ми готуємо ворогу нові сюрпризи. Наш одвічний ворог не відмовився від своєї мети знищити Україну як державу і українців як народ. Тому ми і далі маємо бути сильними і наполегливими в досягненні нашої цілі – завдати поразки окупантам, визволити українську землю, збудувати державу нашої мрії, могутню, незалежну, справедливу Україну, пише очільник ГУР. До слова, також напередодні керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов привітав українців із Днем Гідності та Свободи. Очільник ГУР зазначає, що наразі наша країна згадує важливі для історії Помаранчеву революцію та Революцію Гідності, а також їхніх творців, громадян України. Він зазначає, що жодна ідея у світі не здатна жити, якщо немає людей, здатних боротися за ці ідеали. Нація, яка мріє, але не діє, зрештою зникає з лиця землі, зазначив Буданов. Він звертає увагу на те, що і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому роках українці захищали цінності демократії та свободи, наше право на вільний вибір та майбутнє України. У ході обох революцій українці протистояли Р Ф та її потужній пропаганді. Цитую, коли Москва, відгодована після розпаду Радянського Союзу, зазнала фіаско, вона розпочала проти України брутальну війну. І її вона теж програє. Найкращі сини і доньки української нації в бою, йдеться в привітанні. Буданов також наголошує, що зараз Україна гуртує всі сили, які здатні чинити спротив Росії. Водночас ми зберігаємо пам'ять про тривалу боротьбу нашої країни за вільне життя на рідній землі. Цитую далі. Продовжуємо боротьбу з Р Ф заради волі і гідності, базових цінностей української нації, заради добра і любові один до одного, заради любові до України. Слава всім борцям за вільну Україну, додав Буданов. Водночас на офіційних сторінках командування десантно-штурмових військ Зе Ес України в соцмережах, зокрема Інстаграм, з'явилися майже п'ятихвилинне відео з привітанням від представників шоу-бізнесу, громадських діячів, волонтерів, політиків і в цілому публічних відомих людей. Тож там серед них у відео десантно-штурмові війська Зе Ес У також привітав і начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Дорогі побратими, вітаю вас з Днем десантно-штурмових військ. Свято мужності, героїзму та відваги. Десант завжди в авангарді війни. Безстрашно йде в бій та виконує найскладніші завдання, незалежно від обставин. Український десантник – це жах і вирок для рашистського окупанта, яка б ворожа еліта не протистояла Д Ш В, зустріч з українським десантом на полі бою стає для ворога останньою. Для Д Ш В немає неможливого, ви завжди там, де найгарячіше, там, де насправді вирішується доля нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я, незламної волі та шляху до нашої перемоги, заявив Буданов. Ну а перед ним у відео з'явилась співачка Тіна Кароль, продюсерка нацвідбору на Євробачення двадцять третього, із стильною укладкою та мейкапом, і вона привітала захисників нашої країни так. Бажаю завжди Триматися впевнено як на землі, так і в повітрі. Ви еліта Зе Ес У і гордість України. Пошана, уклін і вдячність, сказала Тіна Кароль. У відео з'явилися інші представники українського шоу-бізнесу. Серед них перший представник від України на Євробаченні дві тисячі третього року Олександр Пономарьов, фронтмен гурту «Океан Ельзи», військовослужбовець Святослав Вакарчук, захисники України, учасники гурту «Антитіла», телеведучий продюсер Ігор Кондратюк, колишній телеведучий волонтер Сергій Притула, військовослужбовець, письменник, музикант Сергій Жадан, шеф-кухар Євген Клопотенко, ну і письменник Руслан Горовий. Ну а ми будемо очікувати на ще більше позитивних новин та таких сюрпризів від наших захисників і оперативно вам про всі новини розповідати. А наразі ж увага всього світу прикута до новини про міжконтинентальну балістичну ракету, якою рашисти ймовірно атакували Україну, адже з'явилася інформація, що Росія вдарила по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою. Водночас малоймовірно, що це буде повторюватися часто, оскільки такої зброї у росіян вкрай мало. І про це заявив авіаційний експерт Валерій Романенко. Я не думаю, що Р Ф буде кошмарити, бо якщо інших ракет в них сотні, то міжконтинентальних десятки. Вартість такої ракети просто шалена – від п'ятдесяти мільйонів одна ракета. А вибухівки вона може нести не більше, ніж три разом взяті «Іскандери», сказав він. На думку Романенка, Кремль пішов на застосування дефіцитної міжконтинентальної ракети виключно для психологічного тиску на українців. Цитую далі. Як по Дніпру пишуть, що вдарила ракета взагалі без вибухівки, тобто це може бути і ПСО, спосіб психологічного тиску, зазначив експерт. При цьому Романенко скептично поставився до чуток про те, що рашисти за останні десятиліття могли накопичити арсенали з понад п'ятсот міжконтинентальних балістичних ракет. За його словами, такі підрахунки, ймовірно, включають ракети для підводних човнів. А ось думка ще одного експерта така. Теоретично Ерефія могла б встановлювати на міжконтинентальну балістичну ракету, якою вдарила по Дніпру, фугасну бойову частину замість ядерної боєголовки. І таку думку висловив головний редактор спеціалізованого воєнного видання «Дефенс Експрес» Олег Катков. Цитую: «Але це окрема розробка, немає сенсу для ракет навіть середньої дальності. Створювати осколково-фугасну бойову частину, вона коштує дуже дорого, ефект буде дуже маленький». Фігурувала інформація, що вага може бути одна ціла дві десятих тонни, але немає сенсу, адже майже таку ж бойову частину, але незначно меншу дальність несе корейська ка ен двадцять три. Там до тони може бути, і вона буде коштувати у сотні разів дешевше, сказав Катков. Водночас він додав, що хотів би поставити більше питань представнику повітряних сил щодо повідомлення про застосування ем бе ер по території України. Щодо самої ракети, експерт відзначив, що вона має доволі низьку точність, тому встановлювати на неї фугасну частину просто немає сенсу.
Ну а в свою чергу будемо далі безпосередньо говорити про те, що е, ескалація конфлікту, принаймні з боку Путіна, вона зараз досить явна. І, як вже зазначив президент України Володимир Зеленський, цитую, сьогодні Путін визнав, що він зробив уже другий за цей рік крок до ескалації, до розширення цієї війни. Була застосована нова балістична ракета. Путін вдарив по нашому місту Дніпру, одному з найбільших міст України. Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю, бо маємо на це право. Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції у світі немає. Путін дуже чутливий до такого, він перевіряє нас. Шановні партнери, вас також він перевіряє. Безпосередньо така теза лунала від президента нашої держави Володимира Зеленського. Ну і більшість аналітиків міжнародних дописували безпосередньо і про те, що це з боку Путіна було як ядерне попередження, незалежно від дальності ракети. До прикладу, один із експертів дав коментар сі ен ен. Основна різниця між міжконтинентальною балістичною ракетою та іншими типами ракет полягає лише в значно більшій дальності. Але важливішим фактором є корисне навантаження ракети. І ракета, що атакувала Дніпро, несла корисне навантаження типу МІРВ, кілька боєголовок для ударів по окремих цілях. Цей тип був розроблений під час холодної війни для доставки кількох ядерних зарядів для різних цілей. І деякі експерти говорять, що цього разу Путін дав наказ не використовувати ядерні боєголовки. Ось, а можливо, це було попередження. Буцімто готуйтеся, наступного разу можемо їх не замінювати.
Ви знаєте, що от західні ЗМІ вже масово спростовують, нібито що Ерефія вчора вдарила по Україні цією балістичною ракетою. Багато видань дописувало, посилаючись на західних офіційних осіб. Зокрема, про те, що медіа з посиланням на західних офіційних осіб пишуть, що це була балістична ракета середньої дальності. Низка західних ЗМІ заперечує, що Росія атакувала Україну двадцять першого листопада міжконтинентальною балістичною ракетою. Журналісти посилаються на західних офіційних осіб і пишуть, що це була балістична ракета середньої дальності, але не міжконтинентальна. Також в одному з видань дописували, що Україна звинуватила нібито Росію в запуску міжконтинентальної балістичної ракети під час нічної атаки, що стало першим використанням такої зброї під час війни.
Західні офіційні представники заперечують це твердження, заявивши, заявивши, що це була балістична ракета. Саме йшлося у повідомленні. сі бі сі News також з посиланням на двох американських офіційних осіб повідомляє, що двадцять першого листопада Росія випустила по Україні балістичну ракету. Одне з джерелом, з джерел саме сказало, що це була балістична ракета середньої дальності, запущена зі сходу Волгограда.
Чому росіяни використали проти України відверто експериментальну ракету і як на це реагують наші партнери, далі дізнаємося від політолога та експерта Бориса Тизенгаузена.
А що хочу сказати, Росія вже давно показала, що може застосовувати, або якщо захоче, або якщо дозволять, застосує ядерну зброю, тому що, нагадаю, і кинжали, і іскандери, і Х сто один – це все носії, потенційні носії ядерного заряду. На ці ракети, ну, фактично Лукашенко ж отримав іскандери з ядерною боєголовкою, ну, начебто uh-huh. така інформація є. Тому а, Росія вже давно б'є, там, з перших днів після повномасштабного вторгнення, а то й раніше, б'є по нам носіями ядерної зброї. Тому зараз вона вдарила ще одне, одним носієм. Це, ну, не будемо там говорити, що це рубіж, поки що не підтверджено, але не підтверджено, але ж дуже схоже. Тому е, це підвищення дійсно ставок. А є там проблема така, це для нас проблема. Якщо іскандери, якщо кинжали, навіть циркони ми збиваємо, то щоб збивати ось такі ракети, нам потрібно, ну, ефективно збивати, нам потрібно щось на кшталт американської системи ТАД, яку вона, до речі, постачала в Ізраїль, коли Ізра... Іран атакував Ізраїль. Але там є нюанс дуже важливий, щоб обслуговувати цю систему ТАД, потрібно десь, ну, біля ста військових, на, навч... на, ну, які вже навички мають. Навчати з нуля ніхто, ну і взагалі ніхто не буде навчати з нуля. І, та, а тому, а якщо Сполучені Штати хочуть, щоб Росія там не била або щоб ми ефективно збивали, вони повинні поставити нам, ну вони нічого нам не винні, але ж а, не будемо зараз там а, в минуле оглядатися і там а, піднімати питання Будапештського меморандуму. А ось там, до речі, Україна вважає, що винні. Тому є такий момент. Але чи вірю я, що Путін може застосувати е, вже ракету межконтинентальну з ядерною боєголовкою? Ні, не вірю. А, так, він може е, якийсь там Ярс застосувати, а, щоб, щоб показати, що я можу взагалі лупити по вам ядерними носіями. Ну, ми ж розуміємо, що ця ракета, вона була без бойової частини, навіть, здається мені, взагалі без бойової частини, не тільки без ядерної. А тому є питання, чому це сталося? Ну, звісно ж, це відповідь у Путіна, вже розписана доктрина відповіді ядерної, у нього є доктрина ядерного шантажу і є доктрина там ядерних ем, відповідей ескалації. Тому на, е, це відповідь на те, що Сполучені Штати дозволили бити по території Російської Федерації балістикою і дозволили там застосовувати американські дані до, для Storm Shadow і скальпів британських і французьких. Тому чи зараз дуже важливий момент, чи злякається Захід і скаже, все, ми зрозуміли, що ви там не жартуєте, чи на Заході є розуміння, що Путін не застосує. Сьогодні дуже показово, а Захарова, до речі, сказала, що база протиповітряної оборони в Польщі, американська база, вона вже занесена в реєстр пріоритетних цілей для російських ракет. Тому, ну, зараз побачимо, ну, але ж всім повинно, повинні розуміти, що в них є, ну, більш дійовий інструмент, в них є дійсно ефективні санкції, якщо відслідковувати їх виконування. Є такий момент. Взагалі у Путіна на, на цей момент могло вже не бути грошей на ведення війни, якщо б дотримувались і, і слідкували б за, за тим, що дотримуються санкцій. Але ж, ну, ми розуміємо, що не все так однозначно.
Це реально виглядає, знаєте, якщо так на пальцях, це все одно, що по комарю там з, з крупнокаліберної протитанкової гармати лупашить. Ну от, але росіяни йдуть на все, що завгодно, аби тільки залякати Україну і всіх західних партнерів. Отже, п'ятдесятитонна міжконтинентальна балістична ракета ер ес двадцять шість «Рубіж» мала час підльоту до Дніпра усього лише п'ять хвилин. Ви бачите, відстань, здавалося б, значна, але як для такої ракети досить незначна. Запускалася вона з полігону Капустін-Яр в Астраханській області, як і зазначалося в попередніх даних. Збивати цю ракету можуть лише американські системи протиракетної оборони ТАД, про які вже згадував Борис Тизенгаузен.
Тож, єдине, що ми можемо зробити, це вчергове закликати всіх вас е, оперативно реагувати на тривоги. Е, Про ТААД. Є вони в Сполучених Штатах, є одна така батарея в Ізраїлі. От, якби, чи не заважала б хоча б одна батарейка така в Україні? Ну, скажімо так, якщо вона в нас буде, не факт, що ми будемо її використовувати, але як елемент тиску на Росію, що, мовляв, не боїмося ми вас і ваших Ем Бе Ка, Ем Бе Ер, то, в принципі, було б непогано. Зараз ви зможете побачити на екрані саме ось цей комплекс ТААД. Коштує він приблизно, це його ракета, протиракета, точніше, яка застосовується з батареї пускової установки системи ТААД. Саме він може збивати міжконтинентальні балістичні ракети, тому що збивати її потрібно ще там, високо в космосі, доки вона ще не зайшла в термінальну стадію траєкторії і не розділилася на окремі бойові частини. От, е- зрозуміло, що ані Петріот, ані НАСАМС, ані Айріс-Ті на це, на це не здатні. Е- так от, е- ось такий саме комплекс нещодавно американці якраз в Ізраїль і поставили. От і дайте нам тепер також, е- нам би не завадило. Отже, е- по своїй суті дана ракета є, як її ще назвали у засобах масової інформації, гіпершахед у формі міжконтинентальної балістичної ракети. Саме так нині оцінюють монітори перший пуск цієї ракети Росією. І ось, до речі, уламок від неї продемонстрували вже, де чітко тепер вже, ну, якось західні партнери не зможуть розказати, що невідомо чим вбили по Україні. Є документальні докази. Ось деталь, е, яка була знайдена в Дніпрі після нічного удару. Маса бойової частини даної ракети е, приблизно варіюється в межах від одна ціла дві десятих до півтори тонни. Складалась вона цього разу з шести касетних частин, в кожній по шість суббоєприпасів. Вага бойової кожної е, ось такого з боєприпасів десь приблизно п'ятдесят кілограмів. Все це свідчить з попередніх даних після перегляду, перегляду відео з камер. тридцять шість боєприпасів були вагою приблизно по п'ятдесят кілограмів. Тому грубо це порівнюють з першим Б П Л А типу «Шахед». Ну, один «Шахед» – це п'ятдесят кілограмів вибухівки. Тут шість, шість по шість, тобто тридцять шість. На фото фрагмент міжконтинентальної балістичної ракети, якою Росія вдарила по Дніпру. І ще дуже одна важлива інформація. Україна стала першою в світі країною, проти якої було застосовано міжконтинентальну балістичну ракету. Про це повідомляє Стратком Зе Ес У.
Водночас